У селі Старуня Івано-Франківського району існує відпустовий центр блаженного Симеона Лукача. Його ціль – це зібрати вірян та зміцнити їхню віру і водночас бути корисним для них. Про основну функцію центру розповів його настоятель Юрій Сидір. Також пояснив передумови самого відпусту та в які дні він проводиться.
Відпустовий центр почав існувати 6 років тому. Згодом було проголошено митрополитом Івано-Франківським. Це відпустовим центром єпархіального рівня, і апостольська столиця надала право цьому відпустовому центру право повного відпусту. Що це означає? Кожна людина, коли чинить гріх, також має понести покарання за свій гріх. Власне, відпуст означає те, що церква вчить, що гріхи, кари за гріх прощаються ще тут на землі. Щоб отримати повний відпуст, людина мусить виконати певні умови: бути на святій літургії, приступити до покаяння і до святого причастя, і помолитися молитву в наміренні Святішого Отця. Старуня отримала декілька днів в році право повного відпусту. Це і на день народження Симеона Лукача, 7 липня, на день його смерті, 22 серпня. Також кожного 29 числа місяця, коли ми тут проводимо нічні молитовні чування, і також кожної середи і п'ятниці, коли молимося хресну дорогу тут, у відпустовому центрі.
Щодо ж самого собору на честь блаженного мученика Симеона Лукача, то його особливість у побудові, адже це буде підземний храм. Зважаючи на минуле підпілля греко-католицької церкви, буде передано символізм крізь час. Загалом конструкція зможе вміщати в собі близько 2000 осіб.
Позаду нас тривають роботи, будується собор на честь блаженного священномученика Симеона Лукача. Він є особливий, тому що це є підземний храм. Так як колись греко-католицька церква була в катакомбах, в підпіллі, і зараз цей собор також купол буде виходити з землі, весь собор буде в землі, тільки купол виходить, так як на знак того, що наша українська греко-католицька церква немов виринає з катакомб, немов виривається на волю. Цей собор буде двох рівнів: нижня каплиця, де будуть зберігатися мощі блаженного Симеона Лукача, і верхня частина собору, де приблизно буде поміщатися близько 2000 осіб. Також будуть додаткові приміщення адміністративні і також приміщення житлові для того, щоб паломники зможуть приїжджати, зупинятися, молитися тут у відпустовому центрі.
Користуючись нагодою, священик Юрій закликав всіх охочих відвідувати центр і зростати у вірі, адже історія Симеона Лукача доволі схожа із нашою.
Закликаю всіх охочих, хто хоче молитися, приїжджати до Старуні, до відпустового центру, тому що в нас з Симеоном Лукачем є щось спільне, а саме спільний ворог. Коли Симеон Лукач пострадав від ворога, від якого зараз страдаємо ми. Тому хто, як не він, найкраще може вислухати наші прохання, молитви і донести їх до Бога, і молитися за нашу перемогу і за мир в Україні.